Аварії на дорогах Bukovina. З початку року сімдесят три Д Т П, у результаті яких сімдесят дев'ять травмованих та чотирнадцять загиблих. Працівники ДАІ закликають учасників дорожнього руху бути обачними на дорогах та вкотре нагадують правила поведінки за кермом.
Працівники ДАІ кажуть, найчастіше аварії стаються вночі та години пік. А причин зіткнень чимало. Зазначають, найбільше через неуважність пішоходів, нетверезих водіїв та порушення правил дорожнього руху.
Є порушення правил маневрування – це майже сорок відсотків, перевищення безпечної швидкості руху – двадцять чотири відсотки від усіх транспортних пригод із постраждалими, та керування транспортними засобами у стані сп'яніння та виїзд на смугу зустрічного руху.
Аби берегти життя, працівники дорожнього патруля закликають буковинців бути обачними та дотримуватися правил безпеки на автошляхах. Зокрема, не сідати за кермо у нетверезому стані чи під дією лікарських препаратів, які знижують реакцію.
Не розмовляти по мобільному телефону, який не обладнаний технічними пристроями, що дозволяють вести перемови без допомоги рук, не перевищити, не перевищити встановлену швидкість руху, слідкувати за технічним станом транспортного засобу, не зупиняти транспортні засоби у невстановлених для цього місцях,
Чимало аварій стаються з вини пішоходів, кажуть у ДАІ. Тому закликають пересічних буковинців теж бути обачними і уважними на дорогах.
переходити дорогу тільки на пішохідних переходах та раптово не вибігати на проїжджу частину. Рухатись по проїжджій частині, яка не обладнана тротуаром, в зустрічному напрямку по потоку транспортних засобів.
Працівники дорожнього патруля нагадують, що у випадку аварії варто звертатися до чергової частини У ДАІ У М В С України в Чернівецькій області за номером телефону, який ви бачите на екрані, або телефонувати на гарячу лінію сто два. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.